Це наш будинок. Ми тут жили. У нас було все. Ну, все, що потрібно для життя. І телевізор, і відик, і холодильник, і стиральна машина, все. Ну, возможно, дом не такий шикарний, як ось рядом дома, но, во всяком случае, ми за ним ухажували. Ми поміняли новий шифер поставили, нові вікна поставили. Да? Вроде бы. Живіть і радуйтеся. Ну і тут війна. Тут ще не всю посуду ми тут винесли. Ну і хрусталь був, звісно, він превратився <laughs> в стекло, половину вже витащили. Це балки, які падали зверху. Це ж балки, які були смолисті, хороші. Ну, це все, що осталося. Було чому горіть. От, телевізор тут, відік стояв, тут цей ну, шкафчик стояв, сервант. От, стекло тут, хрусталь. О, чашечки новенькі. Ну, половину ми вже повиносили. Це з хрусталя таке. Якось хрусталя мені не дуже жалко. Мені будинка жалко. Що тепер ми. Не так мені цю посуду, як і техніка вся погоріла, і ліжка, і вікна нові. Уф. Це капець. Це невозможно. Оце у нас тут був погріб, в якому ми сиділи, і коли воно долбануло і начало, а бабушка сиділа там на кроваті і кричить: "Ми вже горим". Ми повискакували. Якраз в 16:00 визивали пожарну, але пожарна не приїхала, бо горіло не тільки у нас, а горіло ще десь там, тому що весь Ірпень горів, і тут по сусідству у нас горіло. Ну їм в них два етажа, в них заділо тільки кришу, вони почали тушити, а нам виходить, що на нас зупинилось воно. Ну і все. От, пожарна не приїхала, і моментально тут стало темніть. І вже, коли було 5 годин, 17:00, то вже тут все дотлівало. Тобто воно настільки це швидко горіло. Зарево таке, звісно, було, кошмар. От, ну, все на вісу, все прогоріло. Тут теж, що могли, ми вже виносили. Трохи питались щось чистить.
Хочете щось сказати російським солдатам?
Щоб вони все життя своє так мали, як вони наробили людям. Їх ніхто не просив, щоб вони сюди йшли. Ніхто. Навіщо вони зробили? То вони ж не люди. Вони не люди, це звірі. Нічого хорошого я їм не можу сказати. І прощати я їм теж. Я не можу сказати, що я їх прощаю. Їх не прощаю, я їх просто проклинаю за все хороше, що вони зробили. Жили собі люди. Ми їх не трогали. Навіщо вони це зробили? Вони превратили нас в бомжей, настоящих бомжей. Самі, як не люди, живуть і людям жити не дають. Це все, що від нас осталося від нашого будинка. Все, що осталося.
Через поле України пішла Божа Мати.